Приклад два. Знайдіть область визначення виразу. Квадратний корінь з трьох відняти п'ять ікс додати один поділити на квадратний корінь з три ікс додати три. Розв'язання. Пригадаємо, що областю визначення виразу називається множина допустимих значень змінної, тобто значення, за яких вираз можна обчислити, або ж коли він має зміст. Оскільки підкореневий вираз має набувати невід'ємних значень, тобто більших або рівних нулю, а також оскільки в знаменнику не може стояти нуль, то отримаємо, що областю визначення є розв'язки такої системи нерівностей. три відняти п'ять ікс більше або дорівнює нулю та три ікс додати три більше нуля. Розв'яжімо отриману систему нерівностей. Перенесімо в першій нерівності мінус п'ять ікс на інший бік нерівності. Маємо три більше або дорівнює п'ять ікс. Для розв'язку другої нерівності перенесімо плюс три на інший бік нерівності. І отримаємо три ікс більше мінус трьох. Тепер поділімо обидві частини першої нерівності на п'ять, а другої на три. І отримаємо, що три п'ятих або ж нуль цілих шість десятих більше або дорівнює х та х більше за мінус один. Зображуємо множини розв'язків першої та другої нерівностей на координатній прямій. Позначаємо точки мінус один незаповненим кружечком, адже мінус один не належить знайденому проміжку, та нуль цілих шість десятих заповненим кружечком. Позначаємо всі числа праворуч від мінус одного, тобто більші за мінус один, та всі числа, що розташовані ліворуч від нуля цілих шести десятих, тобто менші за нуль цілих шість десятих. Отримаємо, що перерізом цих множин є проміжок від мінус одного не включно до нуля цілих шести десятих включно. А тому шуканою областю визначення є проміжок від мінус одного не включно до нуля цілих шести десятих включно.